дві тисячі двадцять третій рік був наповнений розчаруваннями та невиправданими очікуваннями. Український контрнаступ, як і сама війна, зайшли в глухий кут, ознаменувавши те, що кінця краю їй на момент виходу цього відео немає. А Сталкер два був знову відтермінований, а також пережив, мабуть, найскладніший рік за історію своєї розробки, який був сповнений купою скандалів, зливів та інтриг. Але не дивлячись на це все, джі ес сі таки випустили цікаві матеріали по ньому і подорожували світом із закритим демо, показавши, що гра не просто існує, не просто прямує до релізу, а це буде чимось надзвичайно неймовірним. Чимало всього сталося і в царині модифікацій, яка продовжувала не просто підтримувати цікавість до сталкерської теми, а отримувала тенденцію до розширення кола своїх поціновувачів. Цей рік став важливим і для української сталкерської спільноти, адже нарешті крига над українізацією модів скресла, а ще вийшло кілька цікавих чисто українських проєктів. Цей топ є суб'єктивним, адже спробувати всі моди, які вийшли за рік, я, ясна річ, не встиг. Тому просто розкажу про три найбільш вартих, на мою думку, проєкти. Хоча не сумніваюся, що більшість із вас теж погодиться, що вони були найліпшими. Ви на першому українському сталкерському каналі, на зв'язку Вольницький, підтримайте цей фінальний в двадцять третьому році сюжет своєю вподобайкою та активністю в коментарях. І розпочинаємо! В двадцять третьому році стара добра сталкерська революція знову загорілася новим світлом. O G S E, а потім і O G S R свого часу стали дуже знаковими не тільки для модифікацій на платформі Тіні Чорнобиля, але й для всієї спільноти фанатів модів, адже шістдесятичотирьохбітний рушій та інструментарій в подальшому дали змогу багатьом іншим модмейкерам створювати часто дуже круті сюжетно орієнтовані моди. А сам по собі O G S R теж надзвичайно цікавий і представляє значне перероблення та доопрацювання оригінальної Тіні Чорнобиля із не тільки поверненням чималої кількості вирізаного вмісту, але й із доданням своїх цікавинок. Кістяком для сюжету виступає все та ж історія міченого стрільця, яка тут була дещо переосмислена. Однак було додано і чимало своїх доволі гарно пророблених не просто квестів, а цілих сюжетних ліній. Деякі з них є просто еталоном того, як треба робити сюжети в модах на Сталкер, і в багатьох із них присутній вибір, що буде впливати на відносини міченого навіть з цілими угрупованнями та на фінал гри. Технічне виконання теж на дуже хорошому рівні. Свого часу графіка в O G S R була просто топовою серед модів на платформі Тіні Чорнобиля, але це не створило перешкоди для оптимізації. Гра працює доволі плавно, як для сталкерського моду і з високим F P S. Була Доопрацьована система Alive. Зона відчувається дуже заселеною та насиченою різного роду випадковими подіями, хоча й далеко не так, як в тій же anomaly. десятого грудня двадцять третього року для моду розробники зробили чимале оновлення, в якому виправили чимало старих багів, додані деякі дрібні фішки та поліпшено баланс. Для української сталкерської спільноти цей мод став знаковим тим, що на нього вийшла повноцінна українська локалізація, і мені також випала честь внести свій вклад в цю роботу. В ній було українізовано ледь не все, від текстур до озвучення, а також додано чимало проукраїнського вмісту. Хіба що для балакучих мутантів, монолітників та найманців лишилася російська озвучка, але чисто для того, аби їх було приємніше знищувати. Згодом ця локалізація переросла в повноцінний патч, де була також проведена робота над балансуванням економіки, покращенням зручності інтерфейсу та навіть доданням нових об'єктів на локаціях, як от українських прапорів на базах сталкерів. Цей мод, а точніше його проходження у форматі відео, також поклав початок мого другого каналу Воля Пауер, який присвячений номограям по сталкеру. Проходження O G S R у мене зайняло чимало часу, проте було досить насиченим. Хоча й бували моменти, коли від моду дещо підгорала п'ята точка, адже місцями баланс тут досить специфічний. А, блядь! А ти звідки? Свій клятий кабачок висунув! Тим не менш, O G S R, який в дві тисячі двадцять третьому році був остаточно доопрацьований, без сумнівів мав отримати своє місце в топі. Не минуло й двадцяти років, як для української гри про Україну та українців вийшов сюжетний мод одразу з українською локалізацією і без ніякої там російської. Мова про проєкт «Ціна свободи» від команди наших українських модмейкерів, де значний вклад в розробку зробив наш колега та просто файний хлоп Інферніс, за що ми йому дуже вдячні. Тут розповідається історія сталкера із позивним «Щасливчик», якому вдалося дістатися до виконувача бажань і загадати йому те, що він більше всього хотів дізнатися, яка ціна людської свободи. Однак, як це зазвичай буває, виконувач здійснив його бажання із певним нюансом. Основні події відбуваються на локації генератори, яка, до речі, є не надто відомою для більшості гравців, тому буде цікаво її досліджувати, шукати схованки, артефакти і з'ясовувати, хто оселився на цій богом забутій землі. Та й візуальну насолоду від того всього можна отримати неабияку, адже місцями картинка виглядає дуже соковито, хоча може навіть і не надто реалістично, але поганою від того вона точно не стає. Головному героєві доведеться взаємодіяти із новим угрупованням, групою Інферніса, як це не дивно, до речі, <laughs> які боротимуться із чисельними загонами фанатиків гріху, тобто стрілянини буде вдосталь. А зважаючи на те, що було адаптовано збройовий пак Ганслінгер, то цей процес приноситиме неабияке задоволення. Оповідь була доповнена катсценами та якісними інтро-роликами. Доволі атмосферним є квест із персонажами на імення Листопад та Ліна. Тут, до речі, є три лінії сюжетних квестів. Назвати короткометражкою «Ціну свободи» вже не вийде. На його проходження піде в середньому шість-сім годин, тобто десь як гри Метро двадцять тридцять три. Хоча для поціновувачів О П два два може це і короткометражка. Мод робився в надзвичайно короткий строк, всього два тижні, тому це все ж мало вплив на якість його виконання, присутні певні баги та нелогічності, а також озвучення персонажів місцями невисокої якості, та і з пафосом перестаралися. Але це все таки речі, які цілком можна виправити, якщо з'явиться таке бажання. В деяких гравців виникли проблеми із пошуком інструментів, хоча особисто я знайшов їх без усіляких підказок доволі швидко, а от спосіб виходу із лабораторії на початку досить неочевидний, це правда. Цей проєкт займає заслужене друге місце в списку кращих за дві тисячі двадцять третій рік. І хто б сумнівався, що найбільш популярна збірка для Anomaly, яка вже давно, до речі, перестала бути просто збіркою, а стала повноцінним модом, знову займе перше місце в списку найкращих модів за рік. GAMMA поєднує в собі ультимативний сталкерський ігровий досвід та має свій оригінальний і доволі продуманий баланс, з яким, правда, не всі погоджуються, але те, що цей баланс є дуже логічним в плані ігрової прогресії, це без сумнівів. GAMMA протягом двадцять третього року продовжила дуже активно доопрацьовуватися та допилюватися, і, відповідно, вийшло кілька великих оновлень, які додали в гру чимало нового вмісту. Була перероблена система схованок, покращений інтелект ворожих ен пі сі, пророблена значна робота над зручністю та функціональністю ю ай, виправлено чимало багів і глюків, покращена оптимізація, а також північ зони стала куди більш небезпечнішою завдяки збільшеному спавну особливо потужної звірини по типу контролерів і химер, а також зі збільшеною кількістю загонів моноліту та і де ге. Арсенал зброї продовжував поповнюватися новими вельми цікавими зразками, а старі допилювалися. Крім того, були додані такі просто неймовірні, як для сталкерських модів фішки, як от, наприклад, меблі для облаштування прихистку, автолутинг та навіть паркур.
Ще за кілька років до появи цієї збірки про подібне в модах на Сталкер можна було тільки мріяти. І спільнота фанатів GAMMA протягом дві тисячі двадцять третього року продовжувала зростати, як на дріжджах, перетнувши відмітку в чотириста тисяч учасників на офіційному Discord сервері, перевершивши кількість учасників на сервері Escape from Tarkov, яка продовжує, на жаль, бути доволі популярною серед західних фанатів шутерів в реалістичному сеттингу. Збірка отримала і українську локалізацію, не таку круту, як в O G S R, але тим не менш вона була визнана самими розробниками і стала одним із офіційних опціональних доповнень.
Так тобі, сволото!
Суть балансу GAMMA полягає в тому, аби доопрацювати концепцію anomaly, де крафт все ж був доволі факультативним заняттям, а механіки збірки спрямовані на те, аби по максимуму використовувати фішки, яким anomaly свого часу поклала початок. І, звісно ж, продовжуючи традиції ще збірок на поклик Чорнобиля, це дуже гарна сталкерська пісочниця, яку можна дуже детально налаштовувати під різні баганки-забаганки. Але це ні в якому разі не ідеальний мод, стабільність досі має нюанси, а також навіть процес встановлення може відштовхнути багатьох новачків, не говорячи вже навіть про широкий спектр налаштувань гри та вирішення глюків, що час від часу виникають. Та для досвідчених гравців, як от мене, це не є проблемою від слова зовсім, і грається в це просто прекрасно. І я отримав чимало задоволення від проходжень GAMMA, які, правда, далеко не завжди були вдалими, адже я давно вже перейшов на гру з обмеженими життями, що створює новий рівень викликів під час проходження. Бажаю Гаммі і надалі активно розвиватися і таки досягти версії один нуль. А особисто для мене ця збірка назавжди залишиться в серці та з приємними спогадами від годин, проведених за грою в неї. Сталкерська тема не просто продовжує жити, не дивлячись ні на що, а розвивається значними темпами, утверджуючи, що найбільш видатна українська серія ігор – це вже давно набагато більше, ніж гра. Новим етапом у цьому всьому має стати вихід Сталкер два на Unreal Engine п'ять, що просто переверне уявлення про модифікації. Це також має ознаменувати новий початок в історії української сталкерської спільноти, яка в двадцять третьому році перебувала на етапі становлення. Успіх таких проєктів, як GAMMA, має значно активізувати нас на те, аби більш активно виборювати свої інтереси в ігровій царині, будучи більш прагматичними та посилюючи підтримку українських модоробів, ютуберів по сталкер, стрімерів, художників тощо, та свою зацікавленість сталкерською темою загалом. Адже це наша тема, адже це наша слава, якою ми не маємо права нехтувати. дві тисячі двадцять четвертий рік буде надзвичайно складним, може навіть для багатьох найскладнішим, але ми вистоїмо, бо ми українці, бо ми нескорені. Слава Україні!